Близнюки, Терези, Водолії з 9 по 15 грудня самі основні моменти, що на вас чекає. Буду вдячна вам, якщо ви під відео на місяць грудень напишете, чи сподобався вам новий формат. Якщо так, будемо продовжувати, якщо ні, будемо щось змінювати. Ого! Ого! Що таке? Екс. От мені нравится. Такс. Хорошо. Близнюки, Терези, Водолії, да? З 9 по 15. Мужчина. У когось можуть бути связи интимного характера, не совсем чистоплотные. Ви поняли? Дублюється з молодим, интересным. Або це ви молодой, интересный, і у вас можуть бути якісь там інтимні зв'язки. Ну, будьте более разборчивым і переборчивым. Да? Вот. Вот так, це перше, що хочеться сказати. Ну так от прям карти кричать. Дивимось, дивіться, початок тижня, башня. Башня, що вона завжди показує? Якісь щось неочікуване, щось цікаве, неждане, негадане, те, що змінює ваші плани, те, що ламає ваші плани, те, що заставляє вас задуматися і піти зовсім іншим шляхом. Це в нас башня. Зовсім не про руйнування і не щось погане. Да? Це просто не так, як ви собі придумали. Це просто не так, як ви собі хочете от на даний період часу. А звідки ви знаєте, що то, як ви хочете, воно краще для вас? Вот. Далі карта маніпуляцій, карта інтимної близості може бути, причому, от, знаєте, це як така корпоративи, да? От щось от таке нечесно. Вот, нечесно. Далі карта сім'ї. Сім'ї, гармонії, все хорошо, все стабільно. Кого не стосується вот эта интимна близость, я имею в виду нечестно, да? А вот тут вот карта манипуляции, и, ну, тут манипуляция конкретно вами. Если есть карта, де ви маніпулюєте, то тут вами можуть маніпулювати, вас можуть в якусь авантюру затягувати. Да? 10 разів подумайте. Вот. Далее карта сім'ї, стабільності, гармонії, фінансової стабільності в першу чергу. Фінансів хорошо. Друга частина тижня. По дураку якісь нові можливості, нові путі. Знаєте, також це діти, якісь от щось новеньке у вас активно починається новеньке, можливо, щось якісь там, я не знаю, нова посада у вас, ви себе пробуєте, або ви прийшли на роботу, я не знаю, працювали Продажником, а стали маркетологом, или наоборот. Ну, ви зрозуміли, да, щось таке, де ви, в принципі, косвенно розумієте, про що там йде мова, і десь якось, можливо, працювали, да, але ви трошки в іншому напрямку можете піти. Да? Також можуть ваші діти вас якось порадувати своїми успіхами, якимись начинаннями і так далі. Далі є, знову ж таки, карта фінансової стабільності, карта планування поїздок. І, до речі, оце може бути, от тут у вас можуть бути реально поїздки якісь. Дивіться, тут також поїздки і так далі. Так, для кожного окремо: близнюки, терези і водолійчики. Близнюки, терези, водолій. Мені здається, ці сови всім сьогодні випали. Так, близнюки. Жінка. Ну і що, жінка? Ну, якась хороша жінка. Зустрічі, побачення, можливо, там на роботі в когось побачення з якоюсь жінкою, да? Можливо, знайомство якоюсь жінкою, яка допоможе вам з роботи. Можливо, це ваша начальниця. Що? Це робота. Це щось от пов'язане з роботою. Терези, терези, значить, сови. Інформація якась про сім'ю до вас прийде. Ну, переживати можете. Поняли? Значить, водолеї, плани щось не зовсім збиває, але нічого. З Божою помощью просто надо буде трошки, надо буде подождать більше, чем хотелось бы. Вот, ви поняли? Щоб здійснились ваші плани, водолійчики. На все добре, па-па.